Продовжуємо брати інтерв'ю по результатам клітинного харчування в Трускавці на семінарі в готелі е, «Золотий дуб». Ой, Старий дуб, вибачаюсь.
Доброго дня чи доброго вечора вже. Я Ольга Ворончук, проживаю в місті Кривий Ріг, мені сьомий десяток. Щодня я так на своїй сторінці повідомляю і розповідаю, що я користуюся клітинним харчуванням уже рік і дев'ятий місяць. Що це мені дає? Ну, по-перше, мені це дає те, що в мене змінилася якість життя, що у мене дуже багато хронічних хвороб, як то кажуть, мене полишають. Як це я визначаю? Я це визначаю по самопочуттю і по діагностичним протоколам, які я кожні півроку спостерігаюся у вузьких спеціалістів. Що мені іще дає клітинне харчування і чим воно подобається? Це пов'язано з тим, що воно працює на клітинному рівні, воно не має побічної дії і, скажімо, впливає дуже позитивно на наш організм. Якщо в прошлому тисячоріччі було біологічно активні добавки, вони являлися харчуванням до їжі, то на сьогоднішній день клітинне харчування – це є високоякісна їжа, яка необхідна нашому організмові для того, щоб всі хімічні реакції клітинно-молекулярного рівня проходили до кінця. І таким чином наш організм оздоровлюється на клітинному рівні. І різниця заключається між БАДами, між ліками в тому, що клітинне харчування не відноситься ні до іншої категорії, ні до другої категорії. Клітинне харчування, воно дає нам змогу оздоровлюватися, залишати хронічні захворювання і впливає більше, ніж на сімсот хронічних захворювань в нашому організмі. Дуже багато у світі людей, людей користуються wellness, це здоровий спосіб життя, це винайдено було американськими вченими компанії Bioepic і виготовляється по технології сублімації. І ось ця технологія сублімації дає змогу, значить, перероблювати тридцять кілограмів овочів, фруктів, зберігаючи їх цінні якості на сто процентів. І організмом нашим вони засвоюються на дев'яносто вісім Центів. Дякую. Кого зацікавило, звертайтесь.
А результати у вас є результати?
Так, е, о, я була нарахувала у себе е, більше ніж шістнадцять результатів. Е, скажімо, ну, да, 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 да.
Ну, такі основні такі, скажіть декілька.
Е, значить, ну, мене позбавило від операцій на колінних суглобах по заміні ендопротезування.
О, це дуже, дуже важливо.
Це дуже важливо. Е, значить, е, я стала спати після того, як я вісім років не спала, вживши тільки одну четверту частину зеленої капсули. Е, у мене прекратилися нічні походи до туалету, де я за ніч бігала е, по одинадцять разів, тупцюючи костелями.
Угу. Угу. Угу.
Через місяць вживання я залишила опори, на яких я ходила, милиці. Розумієте? Через сім місяців у мене пройшли болі в моєму попереці, маючи протрузії, грижі е, у кожному відділі свого хребта.
Угу.
Е, холестерин нормалізувався. У мене відпала потреба в оперуванні жовчного міхура, тому що мої камінці через рік і чотири місяці почали зменшуватися. Розумієте, скільки я собі органів зберегла. І я ну, позбавилася від операції на щитовидній залозі, тому що в мене був багатовузловий нетоксичний зоб, і в мене залишився тільки один вузол.
Угу.
Ну і ще, як то кажуть, в моїй сім'ї вживаю не тільки я, а вживає, е, як то кажуть, всі, і діти, і онуки, і навіть домашні тварини. І всі мають результати.